Відео для тих, хто каже, що китайські квадроцикли хуйня. От на днях я робив обзор Linhai 400, який у нас в ремонті. Ось, будь ласка, BRP 800. Квадрік теж з невеликим пробігом, на спідометрі там трошки більше тисячі. Зараз покажу, що по його стану. Поїхали. Так, попередку нижній шаровій правій пизда. Пильник, я думаю, бачите, в якому стані. Верхній шаровій пизда, теж люфт, і теж ви бачите, в якому стані пильник. Значить, правий пильник внутрішнього шруса. Ну, я думаю, тут зрозуміло, що йому пизда. Значить, по лівій стороні історія симетрична. Значить, тут пильник порепаний і шарова люфтить. Тут пильник теж порепаний і шарова люфтить. Так, по правій стороні. Обидва рульові наконечники мають порепані пильники, обидва мертві. Значить, по цій стороні пильники цілі, от, але є невеличкий люфт в обох наконечниках, і у внутрішньому, і у зовнішньому. Так, що позаду? Позаду пизда отбойникам амортизаторів. Подивіться, там залишки які їхні. Значить, що позаду? Позаду хтось колхозним інструментом, певно, лазив. Ми ледь змогли відкрутити зливну і заливну горловину, злизані грані. Просто колхозники, блядь. Далі. Розбиті втулки. Верхні і нижні втулки амортизаторів. Далі, що у нас по задку? По задку крестовиночка, в принципі, жива, але отут під пильником знаходиться шліцеве з'єднання, воно розбите. І ця хрестовинка, в принципі, більш-менш жива, люфт невеликий є. Ну, тут видно навіть, що воно люфтить, пильники вже поотслаювались. От, але ще походить. От. А в ідеалі тут треба міняти задній вал в зборі, по передній частині теж. Отут ось, де шліцева, отут є люфт. Сама хрестовиночка там вона більш-менш, хоч маленький люфтець і має. От. Отака історія, отакий американець з невеликим пробігом. От. І, ну, що хочу сказати, ну, є різна китайська техніка, є дешеві квадроцикли з Китаю, які насправді кончені, а є квадроцикли, які працюють не гірше американців. От Linhai, наприклад, ну, він по стану не гірше, ніж BRP. І пробіг у них однаковий, реально однаковий. От. І проблеми однакові. Да, звісно, BRP більш професійна техніка, да, вона більш потужна, там, да, вона більш комфортна, але бездоріжжя і агресивні умови експлуатації, вони, ну, просто безпощадні. Просто безпощадні.
Ну і звісно, ця техніка, ну, вона набагато сучасніша, набагато технологічніша, набагато зручніша, потужніша, комфортніша. І порівнювати принципово з китайцями її не можна. От, BRP — це, напевно, бренд номер один. Але китайці теж мають право на життя, і вони теж навчились робити досить невибагливу, надійну техніку і за свої гроші, ну там 5,5 коштує отакий повнопривідний квадрик, він має право на життя.